Привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, до Верховної Ради внесено черговий законопроект, яким передбачається внести зміни до Кодексу адмінправопорушень і передбачити новий порядок стягнення, новий порядок сплати штрафів від ТЦК. Що це за законопроект, що він передбачає і яким чином все це там написано, зараз вам, звісно, розповім, зачитаю сам законопроект і потім простими словами скажу, на що він направлений. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал, ну і поділіться, тому що це корисно почути іншим людям цікаву, корисну інформацію абсолютно безкоштовно. Підписуйтесь на Telegram-канал, також в описі під цим відео є посилання, в ньому з'являються ці новини швидше, оперативніше, тезисно, по суті, а тут же на YouTube каналі розповідаю більш розширено, змістовно по цій новині. І так, слухаємо, що це за законопроект. Ну, зрозуміло, що в нас на сьогоднішній день, там вже ви всі знаєте, було прийнято 12093, він став законом, і є оця знижка, як її називають самі в ТЦК люди, от, ну, ті, що клієнти в мене були, там їм так і кажуть, хочете штраф зі знижкою 50%. Він вже в законі. Да? Потім Катерина Черногоренко нещодавно, до речі, виступала і зазначила, що цю знижку можна буде сплатити через Резерв Плюс наприкінці червня. Отут знімав відео, залишу посилання, можете подивитись його там більш змістовно. І от на сьогоднішній день ще змінюється цей порядок от сплати таких штрафів. Що буде змінено, зараз розповім. Законопроект 13350 від 05.06.2025 року, досить свіжий, да, 9.06.2025 року було надано сам законопроект на ознайомлення, тобто ми можемо побачити його текст. Проект закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо особливостей притягнення громадян до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та законодавства про оборону, МОБ-підготовку та мобілізацію. Внесена в нас Мазурашу Георгій Георгійович, ну і тут ще багато депутатів, він є ініціатором законопроекту. Якщо ми його відкриваємо, ми бачимо, що він такий невеличкий, на дві сторінки, але ну, є що почитати. Зараз я прочитаю сам законопроект, ну і потім змістовно розповім, що ж це таке. Внести зміни до Кодексу України про адмінправопорушення, як я і сказав, частину 5 статті 283, яку вже також міняли, викласти в наступній редакції. Постанова про справі про адмінправопорушення передбачена статтями 210 і 210 прим. 1 цього кодексу. Ну, це ви знаєте, да, які статті в нас, що стосуються штрафів ТЦК. У випадках, якщо особа не оспорює допущене порушення, чому я і згадав цей законопроект 12093, тому що це формулювання вперше з'явилось, коли він став законом вже в цьому кодексі у нас про адмінправопорушення, що людина може, не оспорюючи, піти по спрощеній процедурі. Да? Але тут кожен, дивіться, кожен сам для себе вирішує, що йому робити, там іти по цій процедурі, оскаржувати чи погоджуватись. Тут за вас я не буду це вирішувати, одразу кажу, тому це просто інформація для ваших думок. Да? Там ви можете подумати, комусь там потрібно закрити це питання, хтось хоче оскаржити, тому що не згоден. Це все ваші рішення, кожне рішення поважаю окремо, тому ні до чого тут не закликаю, просто інформація, яку вам треба знати і розуміти для прийняття цього рішення, для правильного прийняття рішення. Да? Ну і, звісно, розуміти наслідки. І от якщо людина згодна у нас на притягнення її до адмінвідповідальності за її відсутності, крім даних, визначених частиною 2 цієї статті, повинна містити також відомості про дату, ну це в нас постанова, да? Спосіб надходження та зміст заяви від особи, яка притягається до адмінвідповідальності, це в нас все було. Крім того, постанови про накладення адміністративного стягнення мають міститись інформація про порядок виконання адміністративного стягнення, у тому числі реквізити для сплати штрафу та відомості про те, що постанова вважатиметься виконаною. І от в нас почалась така новина. Да? Вона вважатиметься виконаною за умови у разі сплати протягом 2 календарних днів з дня набрання такої постанови законної сили не менше ніж 10% розміру штрафу. Да? Ми бачимо, як в нас змінюється ця знижка. Або сплати протягом 4 календарних днів з дня набрання такої постанови законної сили не менше ніж 20% розміру штрафу, або сплати протягом 6 календарних днів з дня набрання такої постанови законної сили не менше ніж 30% розміру штрафу, або сплати протягом 8 календарних днів з дня набрання такої постанови законної сили не менше ніж 40% розміру такого штрафу, або сплати протягом 10 календарних днів з дня набрання такої постанови законної сили не менше ніж 50% розміру штрафу. Якщо дуже просто, тепер в нас ранжовано, да? Тобто якщо ви сплачуєте одразу там протягом 2 днів, це 10%, якщо там протягом 4, це вже 20%, якщо там трошки запізнилося, це 6 днів, це вже 30%, ну і так до 50% ця ситуація надходить. Тобто, як ми бачимо, в нас тут Верховна Рада йде на зустріч людям в цьому аспекті. Да? І от частину 3 статті 300 прим. 3 викласти в такій редакції. У разі несплату, це вже порядок виконання, да, коли він не буде сплачений цей штраф. У разі несплати штрафу особи, яка вчинила правопорушення, передбачене статтями 210, 210 прим. 1 цього кодексу, протягом 30 днів з дня набрання законної сили постанови про накладення адмінстягнення і наявності підтвердження, отут увага, Також важливі суттєві зміни. Наявності підтвердження, що ця особа отримує станом на місяць притягнення до відповідальності заробітну плату, яка є більшою за затверджений на цей час в Україні розмір мінімальної заробітної плати на суму накладеного штрафу. Мінімальна заробітна плата, нагадаю, 8 тисяч зараз складає. Або що особа має грошові накопичення у сумі, що перевищує суму накладеного штрафу. Така постанова підлягає примусовому виконанню, тобто лише за умови цих факторів. Да? Ну, накопичення, звісно, можуть побачити, якщо ви декларуєте їх, або якщо у вас там в банку є рахунок відкритий депозитний. У примусовому порядку з особи, яка притягується до адмінвідповідальності, до речі, щодо банку, ну, звісно ж, є в нас банківська таємниця, але от в цьому аспекті я вам просто зазначаю джерело, звідки може отримати в нас виконавець інформацію, да, з цього питання. У примусовому порядку з особи, яка притягується до адмінвідповідальності, можна стягувати протягом календарного місяця лише суму наявних у такої особи коштів, що перевищує розмір затвердженого на цей час в Україні розміру мінімальної заробітної плати, плюс затвердженого на цей час в Україні розміру прожиткового мінімуму для відповідної категорії осіб, які перебувають на утриманні громадянина, які притягуються до адмінвідповідальності, якщо такі є. У разі неможливості примусового стягнення штрафу, враховуючи передбачені у цій статті умови, протягом 3 місяців після настання обставин, що дозволяють застосовувати примусове стягнення, таку особу можна залучати для громадських робіт з метою забезпечення умов для заробітку, необхідних для сплати штрафу коштів. Тобто, що пропонує законодавець? Якщо у вас більше коштів, ніж, ну, по цих умовах зазначено, немає, і проходить 3 місяці, то виконавець вас буде залучати до громадських робіт з метою заробити ці кошти, може вас зобов'язати попрацювати. Отак от пропонує в нас законодавець. Ну і прикінцеве положення, це закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. І установити, що уточнені цим законом норми статті 300 прим. 3 застосовуються при притягненні до адмінвідповідальності громадян, які на час набрання чинності цим законом не сплатили передбачений штраф. Ну, отак от нас передбачає цей законопроект законодавець. Тобто, підсумовуючи, зазначаємо наступне. Да? Є порядок виконання постанови. Який це порядок? От ухвалили постанову на базі мінімальної 17 тисяч штрафу. І у вас є можливість, да, там, з дисконтом, так його назвемо, сплатити 10% протягом 2 днів, ну і вона буде вважатися виконаною. Да? Це в нас 1700 гривень. 20% протягом 4 днів, 30% протягом 6 днів, 40% протягом 8 днів, 50% протягом 10 днів. Да? Там, ну і кінцева сума у нас 8,5 тисяч гривень. Тобто, якщо ви в ці дні сплачуєте, вона вважається виконаною і все питання по штрафу закривається.
Також у разі несплати штрафу протягом 30 днів з моменту набрання законної сили цієї постанови, штраф буде примусово з вас стягуватись, але за умови, що заробітна плата ваша перевищує мінімальну заробітну плату, тобто більше ніж 8 тисяч гривень, або грошові накопичення ваші перевищують цю суму штрафу. Да? Там сума штрафу у нас 17 тисяч гривень. Ну, звісно, в принципі, і про ці громадські роботи треба сказати, що якщо не можете сплатити, то вони зможуть вас це зобов'язати шляхом виконання якихось залучення до громадських робот. Ну, подивимося, як він буде просуватися цей законопроект. Звісно, буду за ним стежити і повідомляти, в якій редакції він проходить і як проходить всі ці парламентські читання наші. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте про це, звісно, і діліться цим відео. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони тут з'являються, також цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.